В Боратинській громаді працює мобільна гінекологічна консультативна бригада обласного перинатального центру. Нині гінекологиня та лікарка ультразвукової діагностики безплатно обстежували жінок у селі Лаврів, розповіла Суспільному сестра медична місцевої амбулаторії загальної практики сімейної медицини Оксана Марценюк. Прийшла на огляд 44-річна Ірина Оксенюк. Каже, має проблеми зі здоров'ям, тому у гінеколога перевіряється часто.
Є такі хвороби, яких на ранніх стадіях взагалі не можна виявити, але коли вчасно будеш ходити, то тоді вчасно виявиш і проблему.
Після родів оглянулася, а потім при потребі зверталася. Дуже рада, що є такі виїзди, і було би добре, щоб вони були частіше.
Була доволі давно, більше півроку назад, тому вирішили, що варто перевіритися і загалом просто для себе впевнитися, що все добре.
У село лікарі цієї мобільної бригади приїздять вперше, каже сестра медична місцевої амбулаторії Оксана Марценюк.
У нас є в селі група спеціальна інформаційна, спеціальну інформаційну групу скидали, так само наші пацієнта повідомляли і декому особисто за телефонним зв'язком. В основному ми направлені на профілактику.
Щорічний огляд гінеколога, говорить лікарка ультразвукової діагностики Яна Кравченко, дозволяє жінкам запобігти ускладненням багатьох хвороб.
Найпоширеніше це, напевно, виявлення міоматозних вузлів новоутворів матки, про ті, які жінки взагалі не знали. Це є кісти яйників, як функціональні, пов'язані із дисгормональними порушеннями. При огляді молочних залоз виявлено фіброаденоми, аденоми.
Виїзна медбригада працює з жовтня 2022 року. За цей час лікарі оглянули майже 6 тисяч жінок, розповідає гінекологиня Тетяна Приходько. Каже, охочих пройти обстеження збільшилося.
Були практично всі райони охоплені Волинської області. Ми організовуємо не лише УЗД-обстеження, а по бажанню і по необхідності ми можемо зробити швидкі тести на ВІЛ, СНІД, на сифіліс, на наявність цукру і навіть тести на гепатити. Жінки страждають психологічно. Багато людей були за кордоном, вертаються. Відсутність щорічних профілактичних оглядів. А це є запорука для виявлення захворювань. З тої кількості, що ми оглянули жінок, 127 жінок уже прооперовані в нас.
Зі слів Тетяни Приходько, впродовж дня у Лаврові виїзна бригада медиків оглянула 21 жінку. Стільки ж зробили ультразвуковий діагностик. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.